Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною запечену качку з яблуками. Ця страва чудово доповнить ваш святковий стіл, а гості будуть просто у захваті. Адже качка за цим рецептом виходить неймовірно соковитою. Тушку качки вагою приблизно два кілограми попередньо я рекомендую замочити у холодній підсоленій воді мінімум на дві-три години для того, щоб вийшла зайва кров. А далі паперовим рушничком добре просушуємо її зовні та всередині. Окремо в мисці з'єднуємо сіль та спеції. У мене це чорний перець та мелена паприка. А тоді цією сумішю добре натираємо качку з усіх боків. Ви можете використовувати будь-які інші ваші улюблені спеції, але раджу використати саме паприку, тут вона підходить відмінно. А далі за допомогою силіконового пензлика або ж знову ж таки просто руками змащуємо качку гірчицею. Гірчицю я обирала гостру, після випікання гострота зовсім не відчувається, а м'ясо буде дуже ніжним. А далі підготуємо яблука. Попередньо їх добре промиваємо та чистимо від серединки. Найкраще пасуватимуть саме яблука з кислинкою. У мене частина солодкуватих, а частина кислих яблук. І далі довільно нарізаємо їх, як вам подобається. Я нарізаю ось такими дольками. А тоді дольками яблук фаршируємо качку. Яблук не шкодуємо, викладаємо так, щоб заповнити повністю пустоту всередині. А далі за допомогою дерев'яних паличок скріплюємо нашу тушку качки, так як я показую на відео. Це потрібно для того, щоб при випіканні яблучний сік не витікав, а зберігся всередині. Нафаршировану яблуками тушку качки поміщаємо у рукав для запікання і випікаємо при температурі двісті десять градусів приблизно двадцять-тридцять хвилин. Тоді зменшимо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще приблизно годину. А тим часом приготуємо соус. У мисці з'єднуємо мед, соєвий соус та сік лимону. Добре перемішуємо, виймаємо качку з духовки та змащуємо щедро цим соусом. Знову ставимо качку до духовки, але зверху вже нічим не накриваємо і випікаємо ще двадцять хвилин. Друзі, я однозначно рекомендую вам приготувати качку саме за цим рецептом, адже м'ясо виходить надзвичайно ніжним, а скоринка має приємний солодкувато-кислий присмак. Підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих рецептів.